Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрацію та розподілити знаки у різні кошики. В перший кошик складіть лише букви та назвіть їх, а в інший кошик – цифри. Дітки, в нас лишилася одна буква, яку ми ще не назвали. Ви знаєте, як вона називається? Дітки, це буква Ї. Пропоную переглянути відео.
Ї. Звук Й, І. Буква Ї звучить в таких словах. Ї. Пір'їна. Ї. Їжа. Ї. Їдальня. Ї. Їхати. Ї. Україна. Ї. Їжак.
Дітки, скажіть, на яку букву схожа буква Ї? Так, буква Ї схожа на букву І. Як гадаєте, який звук буква Ї позначає? Пропоную послухати віршик. Ранні птахи солов'ї, покажіть нам букву Ї. Буква Ї така ж, як І, тільки крапок зверху дві. Дітки, тепер пропоную серед багатьох літер знайти лише літеру Ї та навести її кольоровим олівцем або фломастером. Дітки, буква Ї чарівна. Вона в собі ховає два звука Й, І. Дітки, тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова їжа. Дітки, яка перша буква в слові їжа? Так, буква Ї. Як ми вже сказали, буква Ї ховає в собі два звука Й, І. Тож на схемі ми її також позначимо двома звуками Й, І. Звук Й в нас який? Голосний чи приголосний? Так, звук Й м'який приголосний звук, тож позначимо його двома рисочками. А звук І? Правильно, звук І голосний, позначаємо його кружечком. Який наступний звук в слові їжа? Так, звук Ж. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Ж приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який останній звук в слові їжа?
Молодці. Останній звук А. Він голосний чи приголосний? Правильно, голосний. Тож позначимо його кружечком. Дітки, тепер пропоную зробити звуковий аналіз слова поїзд. Який перший звук в слові поїзд? Так, звук П. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук П приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який наступний звук в слові поїзд? Так, звук О. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук О голосний, тож позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові поїзд? Так, звук Й. Він голосний чи приголосний? Молодці, звук Й м'який приголосний звук, тож позначимо його двома рисочками. Який наступний звук в слові поїзд? Молодці, звук І. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук І голосний, тож позначимо його кружечком. Який наступний звук в слові поїзд? Так, звук З. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук З приголосний звук, тож позначимо його рисочкою. Який останній звук в слові поїзд? Молодці, в слові поїзд останній звук Д. Він голосний чи приголосний? Правильно, звук Д приголосний звук, отже позначимо його рисочкою. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную пограти в гру «Спіймай букву Ї». Вам необхідно плескати в долоні тоді, коли буква Ї з'явиться на екрані. Дітки, тепер пропоную прочитати склади разом зі мною. Їм, їл, їр, їс, їж, їк, їп. Мої, твої, свої, Гаї, краї. Заїзд, виїзд, доїзд, їжа, їжак, їжачок. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную зліпити букву Ї з пластиліну. А наше заняття закінчилося. До побачення.